Любителі ранньовесняних лісових квітів, що вкривають ліси Північної Америки, оцінять рослину Пулпіт Джек. Це дивовижна весняна ефемерна польова квітка. Весняні ефемероїди – це ті квітучі рослини, які з'являються на початку сезону на короткий період цвітіння, а потім знову впадають у стан спокою на решту сезону. Пулпіт Джек походить із тропічних лісів на сході Північної Америки, і якщо вам пощастить, ви можете виростити його у власному тіньовому саду. Арізема трилиста, Арізема trifolia, належить до сімейства ароїдних, Araceae, яке в основному складається з тропічних видів рослин. У Сполучених Штатах є лише кілька видів аріземи, які є рідними для цього району, і найпоширенішим з них є на сьогоднішній день джек-ін-те-пуліт. Іноді ці рослини можна знайти в продажу в розплідниках, які спеціалізуються на місцевих рослинах. Вам потрібна лише одна рослина, тому що вони будуть повільно поширюватися і їх можна розмножувати далі, якщо ви коли-небудь захочете розширити свою колекцію. Ранньою весною з'являються рослини звичайні, забезпечуючи чудову рослинність лише на кілька місяців з ранньої весни до початку літа. Протягом цього часу слідкуйте за дивовижними квітами, схожими на чашу, з верхівками в капюшоні. Загляньте всередину квітки, і ви побачите самого Джека на своїй кафедрі. Після цвітіння рослина знову впадає в стан спокою, якщо воно не дало маси яскраво-червоних плодів, які зберігаються до осені. Ці рослини є ідеальним доповненням до вашого саду місцевих тіньовитривалих рослин. Якщо ви бажаєте спробувати виростити власні рослини, давайте докладніше розглянемо, як ви можете допомогти їм процвітати у вашому ландшафті. Огляд. Тип рослини – трав'яниста багаторічна. Родина – ароїдні. Рід – аризема. Тип – тристулковий. Рідний регіон – Центральна та Східна Північна Америка. Зони стійкості USDA 4, 9. Освітленість – від півтіні до повної тіні. Тип ґрунту – багатий, вологий, добре дренований. Вимоги до поливу – середні. Сервіс – середній. Рекомендоване використання – тіньовий сад, сад місцевих рослин. Висота – 1, 2, 5 фута. Період цвітіння – весна. Колір квітки – зелений. Приваблює птахів, запилювачів. Проблеми – токсичний. Стійкий до оленів, кроликів, глибокої тіні. Відстань між рослинами – 1-2 фути. Природна історія рослини.
Пуліпіт Джек – це багаторічна рослина-довгожитель, що походить із центральних і східних районів Сполучених Штатів і Канади. Росте у вологих листяних лісах по всьому ареалу, віддаючи перевагу рівнинним лісам із багатим ґрунтом. Зазвичай він росте разом з іншими польовими квітами, які цвітуть навесні, включаючи триліуми, весняні красуні та травенські яблука. Ця трав'яниста багаторічна польова квітка належить до групи весняноцвітих рослин, відомих як весняні ефемероїди. Ці рослини цвітуть ранньою весною, а потім надземне листя, стебла та квіти виянуть і відмирають, залишаючись у стані спокою до кінця вегетаційного періоду. Товсті клубне-луковидні корені залишаються живими і розташовуються під поверхнею ґрунту. Як джерело їжі використовувався пуліпітник, хоча слід зазначити, що всі частини цієї рослини є отруйними, якщо їх не приготувати належним чином. Ці рослини також є джерелом їжі для птахів та інших дрібних тварин, які харчуються стиглими плодами. Пуліпіт Джек є важливою частиною лісової екосистеми, тому дикі рослини не слід вилучати з їх природного середовища існування. Характеристики. Пуліпіт Джек – це ефектна польова квітка для весняного тіньового саду. Ранньою весною починає з'являтися листя, починаючи короткий період вегетації цих рослин. Кожна рослина дає лише 2-3 стебла, які виходять із основи. На кінці кожного стебла є широка композиція з трьох однакових за розміром листочків на однаковій відстані. Листя зазвичай суцільно-зелені з помітними центральними та бічними жилками. Останній, центральний стебло між черешком листа стає квітконосом. Дуже незвичайні весняні квіти у джек-ін-те-пулпіт. Розглядаючи ці суцвіття, ви помітите чашоподібну частину з помітним капюшоном. Ця чашоподібна частина квітки відома як лопатка, це касидра. Внутрішня частина квітки називається лопатка і виглядає як округла ніжка. Це Джек, який сидить на своїй кафедрі з капюшоном. Після цвітіння листя відмирає, і вся рослина перебуває в стані спокою на решту року, заявляючись знову наступної весни. Однак якщо зріла рослина дає запилені плоди, вони залишаються стояти у вигляді маси яскраво-червоних ягодоподібних плодів, які повністю дозрівають до кінця літа або початку осені. Рослини кукурудзи виростають з товстих бульбоподібних коренів. Вони відносно повільно ростуть, але з часом вони поширяться, створюючи привабливі колонії.
Вам не потрібно турбуватися про те, що ці рослини стануть інвазивними у вашому саду, оскільки вони поводяться дуже добре. Колонія Пулпіт Джекс, що складається з кількох пишних, зелених, здорових рослин, є дуже привабливим доповненням до вашого ландшафту. Розмноження. Якщо у вас уже є зріла рослина кукурудзи, у вас не повинно виникнути проблем із її розмноженням. Однак вам доведеться почекати кілька років, поки воно або почне сіяти насіння, або самозасіється, або розвине якийсь новий бічний ріст з коренів, який потім можна буде викопати та розділити. У будь-якому випадку, терпіння є ключовим. Насіння. Виростити ці рослини з насіння можна, але це досить повільний процес. Насіння самосівається з дорослих рослин. Трохи терпіння ви побачите, як ці насіння проростуть і розвинуться у зрілі рослини. Однак рослинам, вирощеним із насіння, може знадобитися до 4-5 років, щоб досягти зрілості цвітіння. Щойно на ділянці Пулпіт Джек з'явиться кілька саджанців, ви зможете легко викопати їх і пересадити на нових місцях. Поділ. Розподіл – це найшвидший і найпростіший спосіб розмноження рослини Джек в пупіті. Ці рослини повільно поширюються за допомогою клубнелуковице і кореневищ. Коли у вас буде кілька рослин, які ростуть разом, дочекайтеся ранньої весни, щоб викопати кілька відростків і пересадити їх на нових місцях. Переконайтеся, що кожна рослина, яку ви викопуєте, має товстий бульбоподібний корінь із прикріпленими меншими корінцями, а також стебло або бруньку стебла, щоб гарантувати, що ви отримаєте повну рослину. Потім ви можете розширити свою популяцію рослин джек-ін-те-пуліт або поділитися ними з друзями-садівниками. Трансфер. У вас в горщику росте кущ, чи ви ділите більший кущ? По можливості плануйте пересадку ранньою весною. Ви зловите ці рослини саме тоді, коли вони починають повертатися до життя та готові рости у своїх нових домівках. Спочатку виберіть ідеальне місце для пересаджених рослин. Потім підготуйте місце для посадки, видаливши будь-які бур'яни та іншу конкуруючу рослинність у безпосередній близькості. Викопайте яму трохи ширше і глибше коренів вашої рослини або горщика, в якому воно зараз росте. Обережно вийміть рослину з горщика і помістіть в яму. Розмістіть рослину так, щоб верхівка кореневища була трохи нижче поверхні ґрунту. Нарешті, засипте коріння свіжим ґрунтом і добре полийте рослину, щоб допомогти їй осісти в новому будинку. Протягом перших кількох місяців добре поливайте нові пересаджені рослини, особливо коли немає регулярних дощів. Як виростити? Рослини кукурудзи напрочуд легко вирощувати.
Якщо ви можете створити ідеальні умови для вирощування, у вас не повинно виникнути проблем із підтримкою здорової популяції рослин у вашому вологому лісовому саду. Сонячне світло. Затінене місце має вирішальне значення для процвітання рослини Пулпіт Джек. Рослини амвону чудово почуватимуться в частковій або повній тіні, при 3 годинах або менше прямого сонячного світла. Якщо у вас є лісовий сад із непрямим плямистим світлом, це ідеальний варіант. Не намагайтеся вирощувати Пулпіт Джекс на сонці. Тривале пряме сонячне світло є занадто інтенсивним і викликає опіки чутливих листків. Вода. Виберіть місце з природним вологим ґрунтом. Ґрунт не повинна бути вологою, але й не повинна бути повністю сухою. Коли ваша рослина тільки приживається, ви захочете регулярно поливати її, щоб підтримувати вологість. Після перших кількох місяців вам не доведеться турбуватися про додатковий полив, якщо тільки ви не зіткнулися з тривалою посухою, і ґрунт може повністю висохнути. Ґрунт. Пулпіт Джек потребує багатого, вологого ґрунту з хорошим дренажем. Умови природного лісового ґрунту, як правило, придатні, оскільки це умови, до яких ці рослини природно адаптовані. Готуючи ділянку, додайте трохи органічного компосту, щоб збагатити ґрунт. Ці рослини погано ростуть на важких глинистих або піщаних ґрунтах. Клімат і температура. Рослини кукурудзи витривалі в зонах стійкості рослин Міністерства сільського господарства США від 4 до 9. Вони можуть витримувати морозну зиму та спекотне літо, якщо їх вирощують у вологому затіненому місці. Добриво. Вам не потрібно додавати жодних додаткових добрив до ваших рослин. Ці місцеві польові квіти чудово пристосовані до природних умов зростання на середніх лісових ґрунтах. Мульчування ваших рослин біорозкладаними матеріалами також природним чином додає поживні речовини у ваш ґрунт. Мульча. Якщо ви вирощуєте Пулпіт Джек у лісовому саду, дайте листям залишатися на землі щоосені та взимку. Ця натуральна мульча з листя не потребує догляду, не потребує додаткового обслуговування та надзвичайно корисна для ваших місцевих рослин. Листя забезпечує шар захисту взимку та допомагає зберегти вологість коренів. Коли листя розкладається, воно природним чином сприяє збагаченню ґрунту та покращенню умов росту ваших лісових рослин. Сервіс. Пулпіт Джек досить легка рослина. Ви захочете стежити за ним, поки він росте, щоб переконатися, що він виглядає здоровим. Якщо колонії стають більшими, ніж ви хочете, проріджуйте їх відповідно до ваших уподобань.
Вирвіть будь-який бур'ян, який намагається вторгнутися у ваш сад диких квітів. Це не тільки покращить зовнішній вигляд вашого лісового саду, підтримуючи його охайним, але й значно зменшить конкуренцію з боку агресивних загарбників, що ростуть. Дизайн саду. Гніздо для кафедри є ідеальним вибором для саду з природним виглядом лісу. Оскільки це весняна ефемерна польова квітка, до середини літа вона відмирає та переходить у стан спокою. Таким чином, ви будете вдячні за те, що поблизу є зелень, що триває довгий сезон, щоб ваш лісовий сад виглядав пишним і яскравим. Спробуйте виростити поблизу кілька інших весняних ефемерних польових квітів для вражаючого показу на початку сезону. Для місцевого рослинного саду поєднайте Пулпіт Джек та інші ваші весняні квіти з деякими місцевими лісовими папоротями для довгосезонного інтересу. Якщо ви не зосереджуєтеся на місцевих рослинах, спробуйте виростити хости для гарної літньої зелені, яка досягає свого піку саме тоді, коли рослини звичайних виянуть. Розмістіть Пулпіт Джекс на видному місці, щоб не пропустити їх короткочасний пік. Зрілі рослини, які зав'язалися, демонструють яскраві червоні ягоди протягом усього літа. Різновиди. Не кожна місцева польова квітка має цікаві сорти, але джек-ін-те-пулпіт є, подивіться на деякі з цих захоплюючих варіацій з такими ж вражаючими.